ЗСУ планує вбити Лукашенка та захопити Білорусь. Чергові фантазії Мінська. Семеро загиблих, понад три десятки поранених. Моторошні подробиці удару по Харківщині. А також нічні обстріли Росії. Кремль нарахував майже чотири десятки дронів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Кількість постраждалих внаслідок обстрілу Вільнянська збільшилася. Рятувальна операція завершилась. Про це повідомили в ДСНС. Так, загалом поранень дістала 31 людина, із них восьмеро дітей. Кількість загиблих із вчорашнього вечора не змінилася – двоє дітей та п'ятеро дорослих. Нагадаю, вчора надвечір окупанти обстріляли місто Вільнянськ на Запоріжжі. Під удар потрапили житлові будинки, місцевий магазин та об'єкт критичної інфраструктури. На місці влучання виникло одразу кілька пожеж. Найбільший удар за час повномасштабної війни. На місто Дергачі на Харківщині росіяни скинули одразу 4 авіабомби. В результаті поранень дістали двоє літніх чоловіків. Медична допомога знадобилася і ще одній жінці. Також повідомляється, що постраждали домашні тварини. Вже відомо, що пошкоджено щонайменше 3 багатоквартирних будинки, 2 двоповерхівки та 2 десятки приватних помешкань. Враховуючи масштаби авіанальоту, лише дивом обійшлося без загиблих. Збільшенням засобів ППО має відреагувати Захід на подібні обстріли України. Такою була реакція президента Зеленського. І передумови для цього є. Київ веде перемовини щодо постачання одразу кількох зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Коли додаткове ППО може з'явитися в Україні та про яку кількість йдеться? Дивіться далі у сюжеті.
США, Ізраїль та Україна ведуть переговори про постачання Києву до 8 систем протиповітряної оборони «Петріот», що значно покращить здатність українських захисників протистояти російським повітряним ударам. Про це повідомляє Financial Times.
Вероятность получения дополнительных батарей, а речь идет не только про пусковые установки, а про соответствующие радары, командные пункты и объекты, которые обеспечивают энергетикой, все эти комплексы являются крайне важным подспорьем для усиления системы противовоздушной и противоракетной обороны на территории нашей страны.
Незважаючи на те, що ця угода ще не підтверджена, вона швидше за все передбачатиме, що системи «Петріот» спочатку відправляють із Ізраїлю до США, а потім до України.
Да, есть определенные сложности, связанные с тем, что эти комплексы вначале должны будут быть доставлены на территорию Соединенных Штатов Америки, и не все 8 могут быть переданы в перспективе для нужд украинской армии, но, как говорится, Лед сдвинулся с мертвой точки.
П'ятеро людей, які проінформовані про переговори, зазначили, що межі угоди обговорювалися між міністрами та високопосадовцями трьох країн.
У квітні Ізраїль заявив, що почне виводити з експлуатації 8 батарей «Петріотів», яким вже понад 30 років, та замінювати їх на сучасніші системи. Але батареї, які використовувалися в нинішній війні Ізраїлю з Хамас, ще не виведені з експлуатації через побоювання, що напруженість у відносинах з бойовим угрупуванням Хезбола, що підтримується Іраном, може перерости в повномасштабну війну. Financial Times.
Але експерти впевнені, те, що патріотам, які передадуть Україні понад 30 років, не важливо. Важливо інше.
Да, кто-то может возразить, мол, этим системам Patriot более 30 лет. Но даже в таком состоянии, в таком возрасте эти техники и технологии неоднократно демонстрировали свою высокую технологичность и эффективность, а достаточный запас ракет к этим батареям Patriot, безусловно, вселяет надежду.
Відомо, що Київ неодноразово звертався до західних партнерів, щоб ті надали більше систем ППО.
Неоднократно президент Украины Владимир Зеленский, обращаясь к западным визави, заявлял, что для того, чтобы надежно закрыть небо на территории нашей страны, нам необходимо как минимум 7 батарей противовоздушной обороны типа «Патриот», либо их аналогов. И как минимум 2 из них нужно на северо-восток нашей страны, ближе к Харькову, их на территории Харьковской области их необходимо размещать. Равно и такие же системы нужны для защиты нашей южной Пальмиры, территории Одессы и Одесской области.
Наразі країна має щонайменше 4 ЗРК «Петріот», які надали США та Німеччина. І якщо цього разу таку передачу здійснять саме за участю США та Ізраїлю, це означатиме значні зміни в обороноздатності України.
Я уверен, что как только это решение будет согласовано и в перспективе реализовано, украинская армия получит серьезное подспорье в части усиления компоненты, направленные на защиту воздушного пространства на территории нашей страны.
У той же час чотири співрозмовники Financial Times зазначили, що хоч передача 8 батарей обговорюватиметься, ймовірно, не всі вони будуть відправлені в Україну. За їхніми словами, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба проводив переговори щодо цього питання із держсекретарем США Ентоні Блінкеном протягом останніх тижнів. В свою чергу, один із співрозмовників, знайомий з військовим арсеналом Ізраїлю, заявив, що країна має достатньо ракет-перехоплювачів, яких також потребує Україна для доповнення цих батарей.
Наши партнеры из Израиля весьма и весьма рационально оценивают свои возможности, в том числе в плане эксплуатации систем противовоздушной обороны Типа «Патриот» слишком дорогие ракеты, слишком дорого обслуживание. Поэтому они делают акцент на более современные и более дешевые в эксплуатации системы и элементы системы противовоздушной противоракетной обороны.
Але на цьому захист нашого неба не закінчується. Ще є над чим працювати.
Система противовоздушной противоракетной обороны эффективна тогда, когда она имеет многоуровневые элементы. Речь идет о системе ПВО тактического уровня, в том числе переносных зенитно-ракетных комплексов или систем ПВО, созданных на базе скорострельных зенитных орудий, и заканчивая до уровня батарей типа САМП-Т или же их аналогов «Патриот». Если к этим элементам наземного базирования мы добавим многофункциональные воздушные платформы, речь идет в первую очередь про истребители F-16, можно будет гарантированно вести речь о том, что небо над Украиной надежно защищено.
Неспокійно цієї ночі було і за порєбріком. В російському мінубивства відзвітували, що знищили понад 3 десятки дронів в 6 областях. Зокрема, у Курську місцеві повідомляють, що вночі чули понад десяток вибухів. Схожі повідомлення надходять із Липецької, Воронезької, Брянської та іще ряду областей. А тим часом у Нижньому Новгороді рятувальники і досі гасять пожежу на майданчику для утилізації відходів. Чи пов'язана вона із ударами дронів, поки невідомо. Є інформація, що вогонь охопив площу у понад 1000 квадратних метрів. Готуємося повертати своїх. В Україні невдовзі з'явиться новий механізм повернення полонених із російського полону. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, мова йде про звільнення цивільних. Як саме працюватиме схема, наразі не розголошується, але відомо, що вона була розроблена під час першого саміту миру. Зокрема, кілька країн запропонували Києву свої можливості щодо повернення українських дітей та цивільних, які потрапили в полон під час окупації регіонів. Ймовірно, процес повернення буде пов'язаний із посиленням санкційного тиску на РФ.
Загалом за час цієї війни повернули в Україну з російської неволі вже 3310 людей. Маємо знайти і повернути в Україну всіх наших, кожного, кожну, хто в полоні, хто депортований, дорослих та дітей, військових та цивільних, всіх.
ЗСУ збираються вбити Лукашенко і захопити частину Білорусі. Уже за традицією білоруські воєнкоми навіть підготували відповідну карту. Згідно неї, наступ планується одразу на кількох напрямках. Для переконливості прикордонники навіть зняли цілий блокбастер, як вони ганяються за нібито українським безпілотником. Відео з уже збитого дрона демонструє, що він літав над об'єктами інфраструктури і проводив розвідку. Проте відео самого перетину кордону чомусь немає, очевидно тому, що його не було. Начальник білоруського генштабу пішов далі і заявив, що Україна розмістила на білоруському кордоні підрозділи спецназу, який мало не завтра піде на штурм. Кінцева мета акції нібито ліквідація Олександра Лукашенка. Що ж, схоже, безсмертний мем, звідки на Білорусь готувався напад, стає знову актуальним. Але, як зазначають в Україні, все таки же безпідставний. Тим часом у США лунають інші дискусії. Там пройшли перші дебати кандидатів у президенти Джо Байдена та Дональда Трампа. Хто виглядав переконливіше, чи змінилися вподобання американців і що кожен із учасників пообіцяв Україні? Дивіться далі у сюжеті.
Джо Байден проти Дональда Трампа. Напередодні в США відбулися перші дебати перед президентськими виборами 2024 року. Ця подія стала головним політичним шоу за останні 5 років. Мільйони американців і не лише вже встигли його подивитися. Хоча, по суті, їхні очікування могли не виправдатися, дебати змушують чекати на краще.
В какой-то степени это было интересно, но на самом деле превратилось в просто череду взаимных обвинений, за которыми не было видно сути.
Вперше в історії США теледебати пройшли не восени, як завжди, а влітку. І, що важливо, до студії не запросили глядачів. Це вдарило насамперед по Трампу.
Такие персонажи, как Дональд Трамп, они очень любят, когда аудитория находится близко, аудитория аплодирует, когда там происходят какие-то, скажем, интересные заявления.
Однією з головних тем діалогу між кандидатами на пост президента США стала, звичайно, війна в Україні. І це єдиний пункт, яким Дональд Трамп здивував.
Ранее Трамп заявлял только то, что если Украина откажется от переговоров, то никакой помощи не будет от Соединенных Штатов. Если Россия отказывается от переговоров, тогда, наоборот, Украина больше получает помощи и получает там в разы больше, чем раньше.
Одіозний політик заявив, що не погоджується з мирним планом Путіна.
Повторю, наша принципиальная позиция в следующем. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины.
Особливо у ключі відмови України від тимчасово окупованих територій.
Согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Незгода Трампа з мирним планом Путіна на дебатах, втім, ще нічого не гарантує.
Заявление Трампа о том, что он не приемлет условия Путина касательно окончания войны, является достаточно интересным и, скажем, оно, мне кажется, направлено больше на такую проукраинскую аудиторию, да, на украинских партнеров за границей.
Адже говорити – це не мішки носити.
Одно дело дебаты, другое дело реальная политика. То есть тот же Джо Байден много чего обещал там в 2019 и 2020 году на предыдущих выборах, но, наверное, не все исполнил с такой точностью, как было сказано на тех или иных дебатах.
Трамп, зокрема, заявив, що Путін вторгся в Україну через неповагу до Байдена, який вивів американські війська з Афганістану. У відповідь Джо Байден сказав, що ніколи не чув стільки дурниць.
Відповідь на це чинний президент знову підкреслив, що Третю світову наближають такі, як Трамп, хто вважає, що Путін зупиниться на Україні і не атакуватиме країни НАТО.
На першому етапі дебатів, який стосувався внутрішніх проблем американців, Джо Байден не був таким впевненим у відповідях. Деякі ЗМІ охрестили його виступ катастрофою.
Байден спікся. За підсумками дебатів із Трампом, демократів закликають подумати про нового кандидата у президенти.
Але це навряд чи відповідає дійсності.
Лично я считаю, что не стали эти дебаты точно для Байдена катастрофой, потому что, при всем уважении, у него было много неудачных выступлений, даже в какой-то степени конфузных.
Ораторські здібності ніколи не були сильною стороною Байдена.
Да, это, возможно, не самое яркое выступление Джо Байдена, но давайте тоже не забывать, что он является действующим президентом и так или иначе всегда будет обременен своими обязанностями.
Більше того, критикувати чинну владу завжди легше, особливо якщо за плечима великий досвід.
Конечно же, все внимание было сфокусировано на Джо Байдене, потому что это действующий президент, потому что он все-таки чуть-чуть старше. Но давайте не забывать, что у Байдена с молодости были определенные проблемы с речью.
У будь-якому випадку шукати заміну Джо Байдену від партії демократів уже пізно.
Он не может сказать, что Я буду баллотироваться, что я не буду баллотироваться, но останусь президентом. Это он должен был сделать раньше, если он собирался бы это делать.
А ось заміна Трампа або зовсім і його недопуск до балотування цілком можлива.
Единственная проблема, с которой Трамп может столкнуться, это только юридические проблемы. И это только решение Верховного суда или же решение суда в общефедеральных спорах, которых у него два, которые запретят ему действительно баллотироваться.
Як би там не було, наступні дебати між кандидатами можуть бути яскравішими, але вони навряд чи суттєво вплинуть на голоси американців.
В целом дебаты не играют решающей роли, потому что, как правило, дебатируют уже всем известные кандидаты.
Це скоріше шоу для тих, хто ще не визначився із вибором.
Дебаты могут повлиять на мысли и убеждения тех, кто называется так называемыми независимыми избирателями.
А таких американців у США небагато.
Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12-й. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.